Так, друзі, всім привіт! Сьогодні їдемо, хочемо трошки поворушити нашу сою. Бо, коротше, дивилися в кучі, як заложували таблетки, бо там гусінь у нас промишляла сої. Як заложували таблетки, впихали прути металеві. То щось всередині, там де саме більша куча, щось таке, воно і не гріється, ну тако, тепленьке. Коротше, вирішили зараз її трошки поворушити. Нагрузимо з краю е, зілок і газончик повненький. А решту я її просто трошки поворушу, трошки місце освободиться, там виходить під краєм, е, під стіною, під самим краєм нормально, вона не треба її ворушити. А іменно цю середину трошки порозгортаю. Ох і дорога. В общем, забрали газончика з складу, зараз загрузимося і покажу вам трошки процесу. Потім поворушу сою і буду їхати там у сусіднє село, знайомий попросив е- попідгортати. Косять вони, я так поняв, що кукурудзу. М, Треба буде поїхати попідгортати, буде такий невеличкий калим. Ну, трошки вам процесу покажу. Вчора прийшли аналізи по сої лабораторні, ті, що здавав. Коротше, не годиться на посівмат. Хайстар, то, що мені найбільше подобалося, але вона найбільше і запеклася. Коротше, п'ятдесят два схожість, щось там сімдесят енергія. Коротше, не годиться зовсім. Два зразки знайомому відвозив. Теж один зразок шістдесят два в нього схожість, інший шістдесят сім. А по епі схожість сімдесят п'ять. Ну, коротше, не годиться на посівмат вона. Е, теж вже знайшли. Тут по місту у нас у знайомого минулорічна Аполло залишилася. То там соя гарна, то будемо брати у нього. Можливо, навіть і завтра відвантажимося і будемо віяти. Е, так що буде в нас на наступний рік лише Аполло. З таким, я скажу, посівматом, як у цьому році. І тільки що спілкувався з лаборантшою, то каже, що оце вже зразків сорок по Полтавській області зробила, то каже, оце у вас по епі саме найбільший результат, що сімдесят п'ять схожість. А так, каже, це шістдесят, шістдесят чимсь, ну, п'ятдесят чимсь. Коротше, цьогорічна соя по нашому регіону не годиться.
Так що звертайте увагу, хто буде купляти в цьому році посівмат, обов'язково е, требуйте е, якість насіння, лабораторний аналіз, щоб не було у вас попадосу в цьому році. Так, їдемо до ангара, вантажимося, підгортаємо, потім вам покажу трішки процес. Так, ну процес іде. Уже, мабуть, п'ятий ковш грузю на газончика. Вчора замовив вечором собі е, кріплення для камери, щоб були в тракторі пару штук. Хочу поставити, щоб одне було постійно наперед знімало, а інше на мене. І вам буде комфортніше, і мені. Установлю так, щоб було гарно видно і вперед, і мене. Зараз з одного краю підберу. Якраз доберуся до середини. Ще загрузим на зіло. Тут теж два зіло висипані з краю, то можливо та й не займатиму. Тут нормально, не високо, а то середина нагорнута височенька.
Тепла.
Тепла? А ну візьміть влагомер за сідушкою з моєї сторони, з водительської. Тепла. Значить, гріється потрошку. Що правильно і зробили. Що це? Трошки її поворушим.
Да, це хорошо, що треба її по-любому ворушити.
дванадцять. У босі.
А ну, а там в кучі давайте мірнем. Ну, а тепленька.
Ну, то навіть заходить, то це боль.
Ну да.
Тут менше.
А?
Тут менше, оце, оце, оцей бугор, ото нормально. Там навіть і палички пусті. Ну, не було.
То це, що на машинах, то хорошо провітриться.
Там вообще тут, та, оце, оце, оце отут.
Ну да.
Так тут, блядь, тонн тридцять чи сорок. І все хороше. Серега казав, оце для профілактики, каже, вкинув у свою е, той, ну він жучки, жучків, ну тако, понятно.
А.
Каже, вчора вкинув. Та кажу, нам ж не треба їх. Просто ми, кажу, щоб знали, що в тебе вже возимо.
Так що, бачите, волога нормальна. Ну, а соя сама тепла. Так що зараз її трошки провітримо. Поворушимо.
Набузарили вони зілко теж. Тон вісім. І в газона тон сім. А саме основне, що трохи вибрав я ту кучу. То, що було посередині, щас я її трошки сюди розтягну. Ковшом.
Ну, я думаю, це все.
Так, а ні, я щас оце його ще так попіднімаю, повисипаю, попіднімаю.
Да, да, да.
Оце отут, звісно, погано, що не достану.
А там може воно і нормально. дев'ять і три. Воно вже той. Тут же.
Ну да, вже не така і.
Да, да. Ну, воно тут трошки уже той.
Я щас попробую за цього краю трохи надберу, сипну, щоб я трохи, ну, хоча я чуть-чуть ще підгорну.
Ну, воно трохи або так, да, а тоді, а тоді ще підбере.
Да, да. Так, ну сою поворушили. Газончик висипали. Прибігли в склад. Прибігли до мене в склад, там залишав я сою десь три з половиною. Угу. Щас. Три з половиною тонни. Я десь думав, що вона на посів піде, хай стар. Висипав її окремо. Коли аналіз вже не годиться, то заразом погрузили на газон ось сою, зараз її перевеземо, теж у кучу кинемо. Вже знатимемо, що вже воно у нас усе в одній кучі. Так, сою перевезли, переважили, висипали всю. То якраз вона так тепер нормально, комфортно лежить, то я думаю, що вже з нею проблем не буде.
Е, дивлюся, ціна потрошку піднімається. Ну, на сою потрошку, а на соняшник так впевнено. Е, скинули он з Магдалинівки група, то дивлюся, що на сою ціна дванадцять двісті дають, соняшник шістнадцять чотириста. Так що потихеньку, потихеньку щось ворушиться. Будемо чекати на ціну. На сою, звісно, ціна зовсім мала. Якби хоч як в минулому році тринадцять з половиною десь так було, то було б ще й нічого. Так, зараз приїхав, підгортаю соняшник. Уже, е, мабуть, машин три підгорнув, ті, що висипав, і до цього машин три було. Ну, завіз машину, зілка висипав, підгорнув. Не в напряг і мені, якраз тут не дуже далеко, тут півгодинки. Через півгодинки машина приїжджає, висипає, я нагорнув і відпочиваю решту хвилин двадцять. Соняшник хлопці молотять, наче сухий, одна площа казали, що зеленкувата, тут наче, наче нічого. Вчора трошки попідгортав соняшника, решту буду доробляти або вечором, або завтра, бо там ще коситимуть вони огороди докосять, звезуть, висиплять, то там підгортати не потрібно, а потім як на більшу площу переїдуть, то буду далі працювати. А це сьогодні вирішив зайнятися плугом, бо після зими ніколи було його, це в мене перший рік, що я його не помазав. І отакий він у мене он простояв, ржавий. Все це діло позачищав, купив отакий круг. Перший раз пробую його, кораловий. То набагато він краще, ніж лепестковий. Швидше чистий, в принципі, заполіровує, ржавчину прибирає дуже класно. Він то, понятно, що й дорожчий в рази, але його надовше вистачає і швидше, і краще ним знімати ржавчину, я думаю, так само і метал. Е, почистив, виходить, верхні три корпуси, поміняв ось е, ці ж долота на нові. Ці вже такі з наплавкою двохсторонні. Бо ті, що стояли, он я внизу їх не міняв, то вони вже такі підношені. Почистив три корпуси, колесо одне і е, знизу почистив, виходить, углосніме і оці ось добавки. Зараз їх все поможу, а потім е, підчеплю плуг, переверну і вже дочистю леміші, отвали, е, щоб було зручніше, бо неудобно тут знизу його все це діло чухати.
Зараз поможу. Ось яка у мене тут система вариться. Коротше, вже третій рік е, посовітував мені дядь Толя, він так постійно е, може все. Коротше, переробка і смола. Е, на кострі бігом це все діло е, заварив, смола розтопилася і просто звичайною щоткою помазав. Воно потім, е, коли охолож... як, охолоняє правильно, то загускає і стає таке, як е, солідол, і ще навіть густіше. І стоятиме воно хоч рік, хоч два, не буде ні ржавіти, ні змиватися, так як звичайна переробка. Солідолом дорого мазати, а смола є, переробки вистачає, заварив е, і швидко, тим більше солідолом довго мазати, а це величенькою щіткою бігом помазав і готово. Ось ще трошки смола не розтопилася. Зараз бігом це все оброблю, поможу і хай стоїть, чекає оранки, бо потім ніколи буде його це все діло чистити. Зараз, поки є час, зроблю і хай стоїть, чекає оранки. З такою погодою, я думаю, це ще місяця півтора орати ніхто не буде, а може аж на Новий год.